Дорогі сталкери, ми з вами вже не бачились десь два місяці. Але на то були об'єктивніші причини, про які я вам не можу розповісти. Канал я не покинув та не збираюсь покидати. Я навіть для себе відкрив YouTube шорти, ну ті, що до колін. Але не про те зараз. Сьогодні у нас дуже багато новин є як хороші, так ну і не зовсім, а є навіть і дуже погані. Тому сідайте зручніше, беріть щось смачне, тобто ковбасу та батони, ви що хотіли, печиво? Ні-ні-ні, ви сурові брутальні сталкери. Коротше, я починаю. Лайк поставив, підписався, бігом-бігом туди, туди. Що ви знаєте про найтаємніше угруповання зони, про Моноліт? Чому вони стали такими, якими вони зараз є? Що змушує їх поклонятися ідолу? Якщо вас зацікавило, то для вас в мене є гарні новини. Багато хто знає таку модифікацію Волі Случая, але тепер можна Волі Случая викинуть в помийку. Ну як в помийку? Просто тепер вже вийшла українська версія цієї модифікації. Якщо ви хотіли пройти модифікацію, але вам заважала руснява мова, то тепер ви можете грати на рідній солов'їній мові. А ми їдемо далі. До речі, про модифікацію. Нещодавно я тут, ну як нещодавно, два місяці тому назад я викладав відео про модифікацію Alone in Windstorm. Але відео сподобалось не всім. А точніше, не всі його подивилися. Підказочка буде вгорі. Ну, ви знаєте, що робити. Так ось до чого я веду. Тепер модифікацію озвучили українською мовою. Я повторюю, її озвучили українською мовою.
Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah! Yes!
Нагадаю, що Alone in Windstorm – це модифікація на рушії X-Ray Engine за мотивами Всесвіту Метро двадцять тридцять три, націлена на розкриття виживання в сурових зимніх умовах Мурманської області. Ну це, якщо перевести, то це новий український регіон. І жартую. А може і ні.
<laughs> I was acting. Or was I?
Зараз поговоримо трошки не, не зовсім про модифікації, але все-таки з цього розряду. Це скріншоти. І причому скріншоти такі непогані. Це проект S.T.A.L.K.E.R New Project. І нам в них показали досить непогані скріншоти.
На них можна спостерігати оновлений кордон, залізнодорожний насип, можливо, ка пе ве військових та селище біля А Т П. Ну, можливо, навіть бандитів вже не буде там. Хто зна, або вони будуть жити в тому селі, пасти курей, розводити корів. Ну, коротше, життя буде вирувати.
Release me! Release me!
Не відходячи від теми скріншотів, хочу вам показати опубліковані знімки S.T.A.L.K.E.R два дві тисячі одинадцятого року. На них можна спостерігати якийсь підземний бункер з непоганою деталізацією. Нагадаю, це ранній період розробки. Також можемо спостерігати якісь будівлі, але відчуття каже, що це темна долина. Коротше кажучи, це непогано, як на той час. Вся інформація присутня на сайті Stalker Phenomen. Не користуйтесь російським лайном АП Про. Де, даже рекламувати не хочу. Коротше, посилання залишу в описі під відео. А зараз поговоримо про джі сі Game World. джі сі Game World привітала з Днем Бармена і виклала пост. Ось що було сказано в цьому пості. Тихі розмови, запах смаженої кабанячої туші та поодинокий дзвін келихів з різних куточків бара вже давно стали символом безпечного місця. Приймані на деякий час забуті мішки та зброя різного калібру довгими руками лежать у передостанній підсобці, бо остання вже забита цим добром під зав'язку. Тисячі й тисячі разів протерта стійка, один і той самий рецепт, фірмовий, як його називають ці затяті сталкери. Зроби мені чорного сталкера, друже. Еге ж, а як же? Як би не було важко дістати ці кляті лаймові листя, які додають ту саму кислинку, він завжди їх завозив. Коли він додав їх вперше? Хто зна, але чомусь вони сподобались всім. Можливо, просто особливо вибору не було, а можливо, для багатьох він став першим коктейлем у зоні. Для когось, втім, він став і останнім. Сьогодні ніхто не затримався. Бармен прибрав останню склянку на своє місце, зробив важливу помітку та зазначив свою книгу секретів. Він навіть і не згадав, що сьогодні його день, шосте лютого, день бармена. У такі вечори мало про що згадаєш, на стійку впав проржавілий букет. Хтось вже вмощувався напроти. Друже, зробиш мені чорного сталкера? Ну що ж, а вже ж зробить. І тут, як тут, не зробиш в такий день. Вітання всім барменам на великій землі від їх колег за периметром.
Я намагався якось автентично це все проєктувати, навіть такий ефект рації наклав. Я сподіваюся, вам це сподобалось. А ми їдемо далі. Повільно перетікаємо з новин, як так казав, з модифікації до новин джі сі Game World, і тут є про що поговорити, як про приємне, так і не дуже, тому давайте не затримуватись і починати. З самого початку хочеться поговорити про інтерв'ю джі сі Game World для Bright. Воно з'явилось ще давно, то я не зміг просто про нього розповісти, але краще, ніж ніколи. В основному інтерв'ю зачіпало тему війни, підготовки до неї та умови роботи під час атак російської навали. Також вони розповіли, як евакуйовували співробітників до Чехії, але ж не всі змогли зробити це. Далі буде прямі цитати. У той час, як сто тридцять співробітників все ще перебувають в Україні, деякі з них на передовій, захищаючи свою країну. двісті переїхали до Праги, яка зараз є основною штаб-квартирою джі сі. Також вони розповіли про те, як їх запит на допомогу трошки неправильно зрозуміли. Коли ми просили про можливу допомогу з перетином кордону в одного з наших іноземних партнерів, маючи на увазі в основному транспорт і логістику, нам запропонували список висококваліфікованого озброєного персоналу з приватних охоронних компаній. Можливо, наше прохання було сформульовано невдало, але такий рівень стурбованості нас дуже зворушив, а також викликав нервовий сміх. Якщо ж вам цікаво почитати повну версію інтерв'ю, то посилання на нього я залишу під відео. Ми все-таки йдемо далі. Сталкери, от давайте чесно, не у всіх є нормальне П К, щоб грати в сталкери як в модифікації, так і в майбутній Сталкер два. Але ж ну дуже хочеться. Тому було вирішено створити настільну гру по мотивам Сталкеру Stalker The Board Game. Показали навіть трейлер на англійській мові, щоправда, та показали фотографію моделей та карток. Виглядає захопливо, якщо чесно, я б сам таки придбав. Питання тільки по ціні. До речі, про ціни. Якщо ви хочете замовити Ultimate видання, то для вас у мене погана новина. Вартість його зросла на сорок доларів. Для когось це невелика сума, але, наприклад, для мене це вартість відеокарти або половина зібраного П К. Тому, вибачте, я пас. А зараз трошки не, не зовсім гарні новини. Через великий скандал в закритому чаті Діскорду адміністрація вирішила згорнути проект під назвою «Братство Зони», до яких входили як наші хлопці, так і русня, яка вне політики все ще. Як на мене, нехай закривають його до чортової матері. І ще дещо. Зараз я не дуже впевнений в цьому, але деякі КМи були схоплені, можна сказати, за руку, що вони грають у русняву помийку Atomic Heart. Коротше, помийка, навіть називати не хочу. Я не хочу розганяти зраду, але коли наші хлопці боронять Україну вже рік, та ми бачимо, як дехто тягне російське лайно, то відчуття у мене такі собі. Да, я думаю, у вас не дуже.
Зараз теж буде новина, яка з'явилась дуже давно, але про неї мало хто знає. Як всі знають, в нас з розробкою українських модифікацій все не дуже добре, ну я б сказав би навіть дуже погано. Тому ентузіасти вирішили виправити це непорозуміння та оголосили про створення У О М – Українське об'єднання модоробів. Коротше кажучи, якщо бачите хлопця, у якого стоїть абревіатура в нікі У О М, знайте, він працює на благо нашої спільноти. Велика шана їм. Це, безперечно, гарна новина. Але добрі новини закінчуються рано чи пізно. В одному з новинних випусків я розповідав про те, що канал Аномального притулку змінює формат та переходить на більш ширшу аудиторію, але відгуку в серцях користувачів це не знайшло. Та через розбіжності у поглядах канал зупиняє свою діяльність, та будемо сподіватись на те, що вони відновлять її рано чи пізно. Команда там дуже лампова, класна. Якщо чесно, то ця новина стала для мене ударом та великою несподіванкою. Рішення голови А П аномального притулку для мене було досить дивним, коли в команді присутньо дванадцять чоловік. Перекласти повноваження і канал би далі існував, але що зроблено, то зроблено.
Oh, no, no, no.
Хоча на противагу я хочу сказати, що вихідці з команди в обличчі голови А П та голосу А П створили гарний канал, який називається NextGen. Посилання на них я теж залишу в описі під відео. Наостанок я не буду просити вас підписатися та поставити лайк. Я хочу поговорити про тих людей, які кричать, що не все так однозначно, та тягнуть русняву культуру та музику сюди, в Україну. Я думаю, ви здогадалися, про що йде мова. Так, я саме про те відео, яке потрапило в мережу, де русняві покидьки розстріляли нашого воїна за слова «Слава Україні». Як виявилось, це боєць сто дев'ятнадцятої бригади територіальної оборони. Звати цього бійця Олександр Мацієвський. Ця людина жила і народилася в місті Ніжин в Чернігівській області, там, де, можна сказати, фактично знаходжусь і я. Це велика втрата, та я пишаюсь героїзмом цієї людини. Вона наче чужа, але така рідна. Це здійняло резонанс, підірвало світові тренди та багато іншого. А тепер уявіть, що не все це потрапляє на камеру, не всі ці злочини потрапляють на камеру. Коли я бачу це відео, в мене згадується інше, схоже, але вже з нашої сторони десь рік назад.
Тоді, коли почалась повномасштабна, коли наші воїни взяли славного бійця Росії, який кричав у нас в полоні «Слава Росії!». Ми його що, розстріляли? Ні, він пішов в обмінний фонд. Зрозумійте, вони нас ненавидять за нашу мужність, за наш спротив, мову, культуру, музику. Вони нас збивають за слова «Слава Україні!». А ви досі не можете зрозуміти це. Мені соромно за тих, хто цього не розуміє. Також є багато відео, де наших військових виставляють в тамбур, в потязі, за те, що від них не так пахне. Ви часом не пахуювали там? Закривайте хрюкало та поважайте таких людей. Вони борються за нашу свободу, за нашу незалежність, за наші землі. І вони борються за ваше життя, де ви можете спокійно піти в кафе та купити собі кави, зайти в АТБ та купити собі печиво яке-небудь до цієї кави. А ви продовжуєте кричати, не все так однозначно. І тянете сюди все це російське лайно. Коротше кажучи, війна триває, допомагайте армії та нашим воїнам. Слава Україні! Навіки слава!
Да, ебать его в рот, блять, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блять.
І зараз я знову повертаюся до того, чому ви до сих пір, тих, ну я звертаюся до тих самих людей, які продовжують тягнути всю цю, вибачте за слово, підарську культуру сюди, в нашу неньку Україну. Росіяни злили частину матеріалів S.T.A.L.K.E.R два Heart of Chernobyl і шантажують G S C Game World. Ми не будемо уточнювати, хто. Вони отримали в якийсь невідомий спосіб багато матеріалів по грі. Серед матеріалів це модельки, арти, сюжет, ну і ще дещо. Невелику частину матеріалів вони оприлюднили в інтернеті. Показувати, ну, я ж не буду вам їх показувати, це ж, ну, це неправильно. Після зливу матеріалів вони, коротше, висунули свої вимоги до G S C. Але, як ми всі знаємо, вимоги ці не будуть виконуватися, ми не ведемо переговорів з терористами. Вони висунули такі вимоги. Перше. <clears throat> Переглянути своє відношення до абсцисних ігроків з Росії та Білорусі. Друге. Розбанити якогось дятла в Discord. Це, коротше, Нік Фрост, це людина, яка воювала проти нас, знищувала наших українців на Донбасі, і зараз вона знаходиться в списку миротворців. І вона хоче, щоб її розбанили. Коротше, хай йде слід за руським кораблем. І третє вимога – додати російську озвучку до гри. Вони до сих пір не можуть змиритись з тим, що російська мова ем, виходить з вжитку навіть в наших іграх. Коротше, переходимо на українську мову і тупо розмовляємо всі українською мовою. Звичайно, через те, що я народився в сім'ї в основному російськомовній, Я знаю і російську, але я переходжу на українську і буду переход... і рекомендую всім вам туди переходити. Туди, кажу, і туди, знаєте, коли через дорогу, туди перейди, там українська мова. Ні, просто це наша мова. Це кожне слово, це гордість нашого народу. Слава Україні! Героям слава!
І до останньої хвилини. Слава Україні! Героям слава!